Ведмедик і світлофор. У великому місті серед дерев і будиночків жив собі маленький ведмедик. Він дуже любив гуляти. То до слоника сходити в гості, то до лисички по ягідки. Але була одна річ, яка ведмедика дуже бентежила. Це був світлофор. Червоний, жовтий, зелений. Я завжди їх плутаю, сумував ведмедик. Одного ранку він побачив, як мудра сова зупинилася перед світлофором і навчала маленьких звірят. Діти, мовила сова, дивіться уважно. Червоне світло означає стій. Жовте означає приготуйся. А зелене означає йди. А якщо я завжди їх плутаю? Спитав ведмедик. Сова усміхнулася. Уяви, що червоне – це як стигла вишенька. Її з'їсти хочеться, але треба дочекатися. Жовте – це немов сонечко. Приготуйся, бо скоро в путь. А зелене – це як трава, по ній можна йти. Ведмедик поміркував і сказав: я запам'ятав. Наступного разу, коли він підійшов до дороги, зупинився і згадав. Червоне – стою, жовте – готуюся, зелене – йду вперед. І більше він ніколи не плутав, а ще навчав своїх друзів. Світлофор не лякає, а допомагає. Він вказує, коли небезпечно, і також вказує, коли безпечно і можна йти. Ця казка завершилась, а наступні вже на шляху. Дякую за прослуховування.